Я чітко розумію кількість голосів в Рідному місті, я чітко розумію кількість голосів вас, друзів, кумів, бізнес-партнерів, підлеглих Василя Продана в інших політичних силах. Ну це ж все порахувати можна. Все, вся, вся, скажімо так, з самого початку була зрозуміла картина. Все залежить від позиції двох політичних сил – "Солідарність" або "Батьківщина". Я би запропонував: хлопці, ви маєте досвід, маєте можливість, давайте секретаря від "Солідарності". Ну, "Солідарність" хоча б два рази спробувала. Від "Батьківщини" не було ніяких попиток. Будуть підписи, це означає, що там за людину, яка була наглядачем за Чернівцями часів Януковича, підпишуться представники "Свободи", "Самопомочі", "Батьківщини", "Солідарності". Все, крапка. Це їхня буде вже дискусія з їхніми виборцями. Чи готували вони, чи розказували вони виборцям про такий перебіг подій, коли йшли на вибори. Я говорив вже на цій прес-конференції півроку назад. Є закон, є повноваження секретаря. Я говорю, до речі, по словами Продана. Да? Є повноваження мера, є повноваження депутатів. Будемо працювати. Я готовий до такого, ну, розвитку подій. Так, значить так. Продан секретар, ну, повішу портрет Януковича в сесійній залі. Будемо першою міською радою. Ну, бо я розумію, що цей процес, він, він, ну, він буде продовжуватися. І колись портрет Януковича почнуть вішатися в київських кабінетах. Ну так, значить так. Списали на гноти Революцію Гідності, АТО. Ну, значить, значить так і будемо жити. Ну, я ж не можу змінити, залізти в голову кожному депутату, попросити не брати хабар політичний.